Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і також традиційно поговоримо сьогодні про цікавий аудіогаджет. І в нас це буде Hidizs, ну, взагалі вони Hidizs, але в нас Hidizs S9 Pro Plus. І це портативний цапік. Вони обрали, звісно, складне ім'я, тому що вже був в них S9 Pro, і вони вирішили залишитися на S9 Pro, але тепер це ще кращий пристрій, тому ще й плюс. Вони також подумали, що це буде якось складно у щоденному використанні, і вирішили назвати цю модельку Martha. Не просто обрали якесь рандомне жіноче ім'я, а це було ім'я останньої самки, зараз я згадаю, якогось підвиду голубів, який було винищено 109 років тому. Тож Hidizs знов привертають нашу увагу до екології, винищення видів, ну, в цілому непогана робота з їх боку. Що робить це цікавим? По-перше, він побудований на 9038 Q2M, що наразі є одним з найкращих чи найкращим портативним чипом. Також в нас тут 180 мВт на 32 Оми з балансного виходу, ну, підтримка всяких високих резолюшенів, там 768 кГц, 32 біти, 512 DSD і інші не дуже потрібні речі, але взагалі також гарний дизайн, зроблено з алюмінію, тобто все, що зараз потрібно. І що цікаво, насправді, тут в них відносно адекватна ціна, тобто пару днів тому в них стартувало передзамовлення, і перші 100 штук мають піти за $70, потім за 80. Не знаю, чи закінчаться ці 100 штук на момент виходу цього відео, можете дізнатися, якщо перейдете за посиланням в описі, тобто скільки їх було продано, побачимо. А анекдот дня сьогодні такий. Батьківські збори нагадують сходку якоїсь секти. Всі збираються разом, потім довго слухають вчителя, потім віддають всі свої гроші і задумливо розходяться по домах. Давайте проведемо швидкий розкоробкінг, жартую, анбоксинг всього цього. Тож в нас тут вже знайомий варіант пакування, пластикова коробочка і паперова суперобкладинка або зовнішня обгортка навколо нього. Якщо ви не пам'ятаєте, де ви це вже бачили, то я вам нагадаю. Але, на щастя, цього разу коробка доїхала цілою і пошта не зміла її вивести з рівноваги. Тож, такий пластиковий кейс доволі зручний, можна з нього повикидати середину і використовувати його для чогось більш корисного. Але можна зберігати, звісно, в ньому і свій пристрій. Я маю на увазі ЦАП, звісно.
Тож, зверху в нас сам або сама Martha, а тут в нас аксесуари, підозрюю, що тут в нас такий мінімум. Тобто, так, коротенький USB Type-C кабель і адаптер з C на A, також якісь там папірці, але, як бачите, базовий набір, ну, тому що тут в Hidizs сфокусовані ресурси пішли в першу чергу на начинку цього пристрою. Так, зараз треба його дістати з пакетику. Все ж не ті часи, щоб ЦАП використовувати, не знімаючи пакетик. Мені дуже подобається консистентність в дизайні. Може, це якийсь підвид ОКР, але мені подобається, коли там різні пристрої компанії мають схожий зовнішній вигляд, або там коробочки всі однакові, так гарно стоять на поличках, щось таке. Тож, тут в нас, як бачите, дизайн дуже подібний до того, що ми маємо в AP80. Є кілька кольорових версій, я точно знаю, що є чорна та синя, можливо, буде червона, але сподіваюся, що в майбутньому також вони вдарять по своїй улюбленій темі лімітованих версіях. Тож, у нас алюміній, з якого виточений цей корпус, склоподібний задня і передня панельки. Знизу в нас USB Type-C вхід, і живлення, і транспорт. І також зверху в нас два виходи. Пентаконівський, звичайний 3,5 мм. Також є світлодіодний індикатор багатокольоровий, який змінює колір, показуючи, який фільтр обрали, або яка роздільна здатність сигналу. Ось тут це дуже схоже на крутилки, але насправді дві коронки не вмістилися б в вартість цього ЦАПу, звісно. Тому це просто кнопки з таким трохи незвичним дизайном. Приємно клікаються, їх дуже легко знайти. З останньою прошивкою вони регулюють гучність, а одночасне натискання цих кнопок дозволяє по черзі змінювати цифрові фільтри, які підтримує 9038. На сайті Hidizs навіть є табличка, яка відповідає кольорам цифрового індикатора, які будуть змінюватися під час цих перемикань. В цілому, як бачите, доволі приємний дизайн, все гарно зроблено. З точки зору споживання електрохарчування, він десь такий середній, приблизно на рівні з FiiO K13. Звісно, колись я таки куплю приборчик для вимірювання споживання струму по USB Type-C, але це буде не сьогодні і підозрюю, що навіть не завтра.
Що тут у нас по звуку? По звуку в нас тут Hidizs роблять свій саунд, але вже на більш дорослому рівні, бо з часів S9 Pro пройшло вже, ну, помітно часу пройшло, і, до речі, була така пауза в релізах від Hidizs, вони там, не знаю, збиралися із силами, але бачите, цього року вони дуже сильно, дуже потужно вистрілили. Причому вони там не махали по всіх сегментах, а просто сконцентрувалися на навушниках, цапах і доволі непогано себе тут відчували. Сподіваюсь, вони все ж таки щось зроблять з плеєром, і не тільки AP80, згадуючи часи, коли AP100 був одним з найпопулярніших плеєрів. А от AP200 якось людям не зайшов, хоча він був найдешевшим Android-плеєром на ті часи. Але зараз у нас є ще новий Android-плеєр найдешевший, але про нього десь згодом. Може, в наступному огляді, може ні, ще не знаю трошки, але побачимо. Тож, що ми тут маємо? Ми маємо тут типовий звук від Hidizs з фокусом на мікроконтрасті, але фокус вони цей трошечки прикрутили, зменшили і також зменшили ту кількість доданої енергії, яку вони вкладали в попередніх моделях у верхні частоти, тобто він менш холодний, все ще є ось трохи цього намагання піти в моніторність, але знов-таки він набагато ближче до нейтральності і звучить збалансовано. Якщо там в попередній модельці ця детальність це було як основне блюдо, то тут в нас це скоріше такий трошечки, я не знаю, додаткового соусу над всім цим. Ну і завдяки тому, що в нас тут 9038Q2M дуже гарно приготований, то в нас тут ще й неабияка динаміка, яка допомагає всьому цьому звучати більш реалістично та емоційно. Тож, бас іде на максимальну глибину, добре контролюється, залишається весь час на своєму місці. Завдяки трошечки фокусу на мікроконтрасті в нас тут підкращена текстурність і також така підфарбована кількість цих дрібних нюансів. Тобто інструменти звучать підкреслено гіперреалістично, але не дуже сильно, і через це це сприймається скоріше як приємне забарвлення, а не щось там максимально детальне, що вбиває музику. Тож, звісно, це найкраще пасує до акустичних інструментів або якихось хоча б реальних інструментів, а не до семплованих низьких частот і жанрів, які на них покладаються. Але, з іншого боку, він нейтральний, технічний, гарно контролює бас, тому якщо додати якісь достатньо веселі навушники, ну от просто от ця парочка, вони добре створені один для одного, то в цілому ви отримаєте і веселий звук, тому що, в принципі, тут він не заважає це зробити. Ну і приклад в нас для низьких частот це, здається, найкаверна версія, тобто версія Вірніше, не версія, а пісня, на яку зробили найбільше каверів, «Дівчина із Іпанеми». І тут в нас Rosa Passos і Ron Carter. В цілому така відносно сучасний такий джазовий запис, безумовно, прекрасний вокал, який грає тут головну роль. Ну, в принципі, тут назва збірки «Кращі в світі аудіофільські вокальні записи» натякає на те, що нас тут чекають співочі жінки і не тільки жінки. Але «Дівчина з Іпанеми» зазвичай це жіночий трек, хоча там і Сінатра його співав, і багато хто ще. Але нас тут цікавить ось такий доволі приємний, детально записаний, але не нав'язливий бас. Він гарно деталізований, і додатково ось ця деталізація і насичення дрібними нюансами йде йому на користь, тому що він починає звучати ще так більш аудіофільськи. Але в той самий час, через те, що тут немає якихось намагань додати ваги, то цей контрабас не вилазить на передній план, залишається там, де йому треба бути. Середні частоти детальні, фокусовані трохи, підкреслюю, трохи на мікроконтрасті, тому в цілому тут є певний рівень критичності до якості запису. Якщо там буде щось зовсім погане, то цей маленький пристрій це, ну, скажімо, в кращому випадку не стане переховувати. Тому з ним є сенс шукати якісь там ремастери, більш гарні записи і так далі. Знов таки, розподіл ваги теж залежить від запису, тому що від себе він не намагається нічого додати. Трохи підкреслюються емоції завдяки гарній динаміці, але теж не занадто. Дуже добре звучить жіночий вокал, так прозоро, насичено. Чоловічий вокал в гарних записах чудовий, а в негарних, ну там вже можливі якісь варіанти. Гарно передаються інструменти, особливо ті, що знаходяться в ось цій області верхньої середини та нижніх верхніх частот. Уявна сцена доволі велика, з гарною побудовою в ширину. Глибина не така велика, як ширина, але з розділення планів доволі нормальне. І прикладом для середніх частот в нас іде ось такий зовсім не аудіофільський трек, але доволі складний. Це в нас Mastodon, High Road, тобто метал, і причому такий не самий лагідний, ну, звісно, і не самий брутальний. Багато всіляких перкусій, доволі плотна ритм-секція, вокал характерний для колективу, і все це в нас доволі гарно розбирається і подається цим ЦАПом. Ну, ви знаєте, в принципі, там абсолютно різні є думки, хто як полюбляє слухати метал, під мій смак це підпадає, але це абсолютно не говорить про те, що всім іншим це теж сподобається, тому що там сьогодні в мене хтось питав під метал жирний та м'ясистий плеєр, перед цим хтось хотів максимально детальний та сухий, ну тобто тут думки розбігаються. І верхні частоти, на щастя, тут от прибрали цей акцент, який трохи був присутній у попередників. Ну, тут у нас не політика, тому звалювати на попередників нічого немає сенсу. Завдяки цьому дуже збалансовані верхні частоти, гарна протяжність, дуже чудове насичення обертонами, як базовими, так і більш верхніми, завдяки тому, що тут дуже добре збалансовані атаки і затухання, тому вони не звучать занадто повітряно або навпаки так якось зажато і придушено. Звісно, там шаруватість тут майже відсутня, що логічно для цього цінового сегменту, але ось там друга роль верхніх частот у вигляді обертонів тут виражена дуже добре. Ну, в цілому тут немає намагань якось підкреслити або навпаки прижати верхні частоти, ну і, мабуть, це може бути і гарною новиною для тих, хто чутливий до ВЧ, і поганою. Якщо ви трохи чутливі, то, звісно, те, що тут немає акценту, буде добре. Якщо ви сильно чутливі, те, що вони тут не придавлені якісь потужно, це може бути погано, але знов-таки тут вже можна дотюнгувати все це навушниками. І приклад у нас це Porcupine Tree, Sentimental, відомий альбом, відомий запис. Тут у нас багато різної перкусії, і доволі гарно все це звучить з цим цапом. Всі різні там тарілочки і все інше можна відрізнити, воно не звучить там як якийсь монотонний шум. Тож, доволі непоганий результат, хоча й там не топово аудіофільський, але ж і ціна така ж. Доволі непогано себе поводить з чутливим навантаженням, фоновий шум майже відсутній, знаєте, це вже теж, що тішить, стає майже нормою. А з тугими модельками, звісно, не буде найкращий варіант, всі ці 300 Ом, 250, ну, скажімо, тут можливо, мабуть, з балансного виходу, але краще як не намагатися стрибнути через голову. А ось там середньої чутливості і більш чутливі, там якісь динамічні, базові планарні модельки будуть звучати дуже добре. Якщо ж казати про порівняння, то от на фоні попередника S9 Pro в нас тут такий гарний крок вперед в плані натуральності, завдяки тому, що збавили цей додатковий контраст, зберегли в цілому свою фірмову фішку у вигляді фокусу на мікродеталях, але тут акцент менший і ВЧ більш збалансовані, тому в цілому звук набагато ближчий до натуральності і балансу. FiiO K13, що був нещодавно, ну, скажімо, він, якщо відкинемо різну потужність, яка інколи, мабуть, може дати перевагу К13, але, звісно, не завжди і не всюди, і не зі всім, то FiiO більш близький до нейтральності, в нього трохи більш підкреслена динаміка, а тут є ось цей невеликий фокус на мікроконтрасті. Ну, там умовні Shanling, вони навпаки йдуть десь в більш теплий звук. Тож, ось такий вийшов дуже цікавий девайс. Більше я його ні з чим не порівнював, тому що неможливо сісти і порівняти усе з усім. Тож, цікавий пристрій для тих, хто полюбляє саме ось такий трошечки підкреслений детальний звук, для тих, в кого є гарні записи для всього цього, для тих, в кого є навушники, тобто гарна моделька з приємним дизайном і доволі адекватною ціною. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.